Я люблю співати Богу, славити Його ім'я. В пісні цій зника тривога і печаль моя. Він є той, хто окриляє, з ним злітаю до небес. Страху у житті не знаю, він є мій творець. Він моє життя.
Дорогі друзі, дорогі всі учасники нашого служіння на YouTube-каналі ЄХБ Недобоївці. Ми вітаємо вас всіх, хто підписник, хто, можливо, відвідувач, але ми запрошуємо, щоб ви були постійно з нами. Ми молимося про це і дякуємо Господу, що ви можете бути і на служіннях, на всіх наших подіях. Ми готуємося до святкування сторіччя. Для нашої церкви це є визначна подія, і це є велика радість, що ми могли дожити, бути в той час, коли святкуємо сторіччя. Ви знаєте, для нашої церкви це великий пройдений шлях. Багато було різних випробовувань, багато різних подій. Було те, чим ми раділи, було те, що нас засмучувало, але ми вдячні Господу за цей пройдений шлях. І ми пам'ятаємо той шлях, який ми пройшли. Завтра ми плануємо святкувати сторіччя. Ми плануємо святкове служіння, на яке запрошуємо всіх, хто дотичний до нашої церкви, всіх, хто з нами постійно, можливо, ті, хто лише чув або бачив ці служіння. Ми запрошуємо, щоб ви долучилися до цього служіння. Ми хотіли би вас бачити тут, разом з нами. Можливо, хто не має такої можливості, буде онлайн з нами. Ми запрошуємо вас завтра всіх на 9 годину ранку на служіння, яке присвячене сторіччю нашої церкви. Ми просимо вас, щоб ви молилися і щоб ви постійно були з нами, тому що ми розуміємо, що все, що ми робимо, ми робимо для Господа, ми робимо з Господом для людей. Ми хотіли би, щоб це свято дало радість, побудило нас до того, щоб ми наближилися до нашого Господа, щоб ми розуміли, що сьогоднішнє все, що ми маємо, це є від Господа. Сьогодні ми проводимо підготовку. Ви бачите, ми зробили все, щоб Щоб ті, хто буде з нами, щоб могли мати це спілкування. Ми приготували програму, ми підготували все для того, щоб ми мали спілкування один з одним. Тому запрошуємо вас, всі, хто сьогодні з нами, можливо, хто буде переглядати, приходьте завтра, приходьте на служіння з 9 години, ми будемо вас всіх чекати. Нехай Господь вас всіх благословить, нехай Він перебуває з вами. І в цей нелегкий для нашої країни час, коли ми всі чекаємо від Господа Його милості, щоб Він дарував мир і спокій нашій країні. Будемо дякувати за те, що Він ще по своїй любові та ласки дає нам можливість, щоб ми Його пізнавали, щоб ми бачили Його волю і щоб в нашому житті ми завжди пам'ятали, що Господь, Він є сильний. Господь – це той, хто любить, Господь – той, хто милує. І Господь чекає, щоб ми прийшли до Нього. Нехай Господь вас всіх благословить і допоможе, щоб всі разом ми могли схилити наші коліна, подякувати Йому за всю Його любов і милість. Вам усім, хто сьогодні з нами на YouTube-каналі, благословіння. Нехай Господь по милості своїй дарує мир і спокій в ваших серцях, дарує вам любов і радість, дарує вам все те, що наближало би до Господа, щоб ви могли відчувати, що Господь з нами. Він був з нами 100 років, Він з нами сьогодні. Нехай Господь вас всіх благословить і потішить, і дасть вам всім радість, мир і спокій. Всіх запрошуємо на святкування. Нехай Господь вас благословить.
Щоденно в серці прославляю. Ти моя любов, ти той, хто щедро наповняєш душу мою знов, надію і життя вливаєш. Він моє життя і все.